Це територія найбільшого музею просто неба в Європі. Пирогово – парк для прогулянок, де зібрані унікальні зразки народної архітектури. Вже сімнадцять років прокуратура відстоює цінні землі у судах. Впритул до природного середовища забудовники можуть звести чергові висотки. Свого часу Київрада передала землі в оренду сільськогосподарському товариству «Агрокомбінат Хотівський». За часів головування Черновецького статус ділянок змінився. А тепер ця земля фігурує ще й у виявлених понятійках забудовників, що могли міститися на комп'ютері офісу смотрящого за Києвом Дениса Комарницького, соратника Черновецького.
У дві тисячі сьомому році, коли на знаменитому засіданні Київради, нічному засіданні, під головуванням секретаря, тодішнього секретаря Київради Олеся Довгого, земельні ділянки, які знаходяться навколо музею, я наголошую, це не територія музею, це ті земельні ділянки, які оточують музей, переважно з південного боку, це у вас за спиною, вони були розподілені між так званими житловими кооперативами.
Житлово-будівельні кооперативи створили завдяки паспортним даним студентів та інших осіб, які навіть не були киянами. Ця схема дозволила змінити цільове призначення земель довкола Пирогова і сільськогосподарського під забудову. Пізніше прокуратурі в судовому порядку вдалося повернути цю частину земель у власність територіальної громади.
На цьому бажання забудувати наші охоронні зони не завершилось, тому що появляється агрокомбінат Хотівський. Використовуючи реєстраторів, ну, в народі прийнято їх називати чорними реєстраторами, тому що вони зразу після того, як зареєстрували Хотівському ці всі земельні ділянки, у них розпочався процес банкрутства і в суд вони вже не появлялися. І вони починають, ну, знову ж таки, беруть, оформляють за собою право оренди з бажанням забудови.
Земля, про яку йде мова, розташована між нацпарком Голосіївський та парком пам'яткою садово-паркового мистецтва Феофанія. Це все єдиний природний комплекс, який не можна забудовувати.
Це вся зараз природна територія, де відбувається міграція тварин, птахів, комах і так далі. Що ми це все розрізаємо, ми фрагментуємо ці природні комплекси, фрагментовано воно не може повноцінно існувати. Тобто, що більше ми набудовуємо, от розрізаємо дорогами, забудовою, ще чимось природні комплекси, то, то в гіршому стані потім вони опиняються.
Наразі є чотири справи, в тому числі дві за позовами Офісу генпрокурора із забудовниками стосовно Пирогова. Загальна площа земель, які повертають в судовому порядку, майже сто шістдесят гектарів. Усі ці справи стосуються товариства «Хотівський» і розглядаються вони різними судами. Коли на засідання профільної комісії Київради запропонували створити тут природно-заповідний фонд, то проти виступила представниця агрокомбінату Ганна Іщенко, яка балотувалася в столиці від «Слуг народу».
Наразі відбувається ситуація, коли внаслідок неглибокого вивчення ситуації низки обставин, які фактично є тривалий час предметом судового дослідження, Київською міською радою ігноруються. У випадку неврахування прав агрокомбінату «Хотівський» як орендаря, може скластися ситуація, за якої судові спори будуть продовжуватись.
Офіс генпрокурора судиться не лише з забудовниками, а й позивається до Мінкульту. Цю справу розглядає суддя Київського окружного адміністративного суду Віталій Щавінський.
Коли зони охорони зменшені були до двадцяти п'яти метрів, це означало, що е, фактично ці території можуть бути хаотично забудовані. Е, Після того, як було встановлено ці обставини щодо зменшення до двадцяти п'яти метрів, прокуратурою було подано позов до суду про скасування наказу Мінкульту про зменшення цих зон і зобов'язання прийняти новий наказ, яким врегулювати питання належних охоронних зон, аби запобігти втраті цінного ландшафту.
Наразі в міністерстві готові визнати позов прокуратури. І про це було повідомлено у суді, який взяв паузу до сімнадцятого червня.
Конкретно ми зараз будемо е, розробляти нові межі і режими музею і охоронні зони. Я думаю, що якраз це питання всі ці теми і закриє, тому що питання власності земельних ділянок – це вже рішення суду, а щодо обмежень використання цих земельних ділянок – це вже повноваження міністерства.
Зменшення меж та режимів використання зон охорони музею – це загроза для експозиції, де є значна кількість дерев'яних споруд. Якщо тут розпочати будівництво, це матиме вплив на ґрунт і на вологість. Пирогово – єдиний скансен, де представлено всі регіони України. Неможливість його забудови регламентується не тільки українським законодавством, а й міжнародними європейськими конвенціями. Тим часом боротьба за збереження цінних земель продовжується.